Вітаю, друзі! Пропоную до огляду пам'ятну медаль, випущену на відзначення сторіччя Української революції 1917-21 років та створення першого Центрального банку України. Одним із перших законодавчих актів Центральної Ради Української Народної Республіки був закон про заснування Українського державного банку, який відіграв важливу роль у визвольних змаганнях українців тих років, а також у набутті ними власного досвіду банківництва. Значить, <clears throat> медаль ця була виготовлена в 2017 році. Виготовлена вона з нейзильберу. Діаметр має 35 мм, тираж 30 тисяч примірників. Почнемо розгляд медальки з аверсу. Вона виготовлена на заготовці як 5-гривнева монета. Так. Ось така гарненька медалька. Так, значить, на аверсі медалі розміщено: угорі малий Державний Герб України <clears throat> та напис півколом "НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК України". У восьмикутному картуші на дзеркальному тлі зображено алегоричні <clears throat> жіночі фігури, які символізують торгівлю, багатство, добробут, могутність та щедрість і тримають розгорнутий сувій із зображенням емблеми Національного банку України. Унизу рік карбування медалі 2017. Гурт гладкий. Так, перейдемо до розгляду реверсу. Так. Так, реверс. Значить, на реверсі медалі зображено історичну двоповерхову будівлю банку, над якою на картуші з рослинного орнаменту тризуб. Під будівлею напис "100 років". По колу розміщено написи. Угорі "Заснування Українського державного банку" та унизу "Української Народної Республіки". Ось така, друзі, медалька присвячена сторіччю з дня створення Державного банку України. Це, здається, будівля нинішнього Національного банку України. Ось така медалька. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.